Усім привіт! Пояснюю правила гри в мафію. Почнемо з того, що гра ділиться у два етапи: день та ніч. Удень гравці спілкуються, шукають мафію, будують команди та вигоняють найпідозріліших гравців на денному голосуванні. Вночі прокидаються гравці з активними ролями та роблять свої дії. Мафія та маньяк вбивають, шериф та журналіст перевіряють, а лікар лікує. У грі є дві команди. Команда червоних гравців — це мирні жителі та активні картки, такі як шериф, лікар, журналіст та маньяк. Та команда чорних гравців — це Дон Мафії, мафія та злодій. Ну що, давайте знайомитись з чорними ролями, вони ж мафія. В кожній команді є свій главарь. В команді чорних гравців це Дон Мафія. Що він робить? Він за ніч прокидається два рази. В перший раз він прокидається разом зі своєю мафією та вибирають, кого будуть вбивати цієї ночі. Наприклад, якщо мафія та Дон Мафії не можуть вирішити, кого будуть вбивати, між ними йде суперечка, то останнє слово буде за Дона Мафії. Кого він скаже вбивати, того ми і вбиваємо. В другий раз цієї ночі Дон Мафії прокидається для того, щоб зробити перевірку на шерифа. Якщо ви робите перевірку на шерифа і вдало зробили перевірку, то ведучий вам показує ось такий жест та кивне головою. Це означає, що ви потрапили на шерифа. Тепер вам потрібно усіма силами зробити так, щоб він покинув цю гру. Як ви можете це зробити? Перше, ви можете лже вскритись проти цього шерифа, сказати: "Я шериф, він чорний гравець, я зробив перевірку". Другий варіант: ви можете його вбити вночі. Мафія — це помічники Дона Мафії, вони прокидаються лише один раз за ніч та допомагають вирішити Дону Мафії, кого ж вони будуть вбивати цієї ночі. Мафія також може лже вскриватись іншими ролями, наприклад, лікар, журналіст або маньяк. Злодій — це помічник мафії, він також мафія. Але є багато нюансів. Злодій потрібен для того, щоб надати перевагу мафії. Спитайте в мене, яка ж в нього активна роль. Злодій, він блокує гравців. Наприклад, якщо ти шериф, я злодій, я тебе сьогодні вночі заблокую, і тобі ведучий покаже ось такий великий хрест. Це означає, що тебе заблокували, і на цю ніч ти не можеш робити свою активну дію. Якщо ти шериф, ти не можеш перевіряти. Злодій не може блокувати одного гравця два рази поспіль. Є нюанс. Злодій не знає свою мафію в обличчя, але мафія знає, хто злодій. В першу ніч, коли мафія просинається та знайомиться один з одним, злодій по виклику ведучого піднімає руку вгору, щоб мафія з ним змогла познайомитись. Але він не знімає маску, просто піднімає руку вгору. Коли злодій залишається останнім в команді чорних гравців, ведучий показує йому ось такий жест. Це означає, що ви останній, і ви тепер не блокуєте гравців, а їх вбиваєте. Важливо, мафія знає один одного, але мирні гравці ні. Тому вам під час гри потрібно знайтись та здолати мафію. Настав час познайомити вас з командою червоних гравців. Главарь червоної команди — це шериф. Показується ось таким жестом.
Мета шерифа – знайти як можна більше чорних гравців, тобто мафію за столом, щоб здобути перемогу для червоного міста. Шериф прокидається вночі та робить перевірку. Він показує ведучому цифру гравця, якого хоче перевірити, наприклад, 2. Ведучий дає йому відповідь. Коли шериф робить перевірку і ведучий показує ось такий жест, палець вгору, це означає, що ви знайшли червоного гравця, з яким вам потрібно грати проти чорних гравців. Якщо ведучий показує вам палець донизу, це означає, що ви знайшли мафію. З ним ви не граєте. Лікар. Він лікує гравців від вбивства. Прокидається вночі та показує на гравця, якого хоче вилікувати. Мета лікаря – вилікувати найчервонішого гравця за столом. Але запам'ятайте, лікар не може лікувати два рази поспіль одного і того ж гравця. В першу ніч він може полікувати себе, а в іншу може полікувати іншого гравця. Спитайте в мене, хто такий найчервоніший гравець. Найчервоніший гравець – це той, якому надають перевагу більшість гравців за столом. Журналіст – це роль, яка прокидається вночі та робить перевірку на двох гравців. Журналіст робить перевірку і дізнається одномасть або різномасть між гравцями. Пояснюємо, що це таке. Якщо ведучий показує два пальці вгору, це означає, що гравці одного кольору, однієї масті. Тобто це можуть бути два гравці червоних або дві мафії. Ось так ведучий вам не показує. Якщо вам показують один палець вгору, другий донизу, це означає різномасть. Хтось з гравців червоний, хтось мафія. Положення рук не має значення. Журналіст не може перевіряти мертвих гравців, а також не може перевіряти себе з кимось. Маньяк. Він прокидається вночі та робить вбивство. Маньяк показується ось таким жестом. Мета маньяка – допомагати червоному місту та вночі вбивати мафію, щоб мафія не змогла вбити вас. Маньяк здобуває перемогу разом з червоним містом, коли усю мафію вже виключено з гри. З ролями познайомились, тепер знайомимось з діями у грі. Перший етап – це роздача карт. Усі гравці сплять, ведучий підходить до кожного гравця, називає його нік, гравець знімає маску та тягне у ведучого картку. Коли усі гравці отримали свої картки та дізнались ролі, ведучий викликає мафію для того, щоб вона познайомилась один з одним та домовилась між собою, ким будуть лжевскриватись під час гри, щоб заплутати мирних гравців. Також ведучий знайомиться з іншими активними ролями, викликає їх по черзі та записує їх собі у бланк. Після того, як ведучий познайомився з усіма ролями, гравці знімають маски та починається коло обговорень. У кожного гравця є своя індивідуальна промова по 40 секунд.
Так як я говорю останнє, я проаналізую весь стіл, зіграю з третім та п'ятим гравцями, а журналіст цієї ночі не помре. Всім дякую.
Коли усі висловились, настає ніч, де усі активні ролі прокидаються по виклику ведучого та роблять свої дії.
На ранок ведучий озвучує перше вбивство, гравці говорять свої останні прощальні промови, а потім починається балаган, де усі живі гравці можуть поспілкуватись один з одним та обговорити, що трапилось вночі. Далі знову індивідуальні промови гравців. Коли усі висловились, починається голосування, де усі гравці голосують по черзі за найпідозрілішого гравця за столом. Хто набирає більшість голосів, той покидає гру. Ну а далі знову по колу усі етапи гри, до того, як одна з команд не переможе. Перемога мирного міста! Впевнені, що після цього відео у вас стане менше питань щодо правил. І запам'ятайте, я не мафія.